Слава Ісусу Христу! Як молитись Помпейську дев'ятницю? Перепишіть собі на листочок табличку, яку ви зараз бачите на екрані, або знайдіть в інтернеті. Відзначте в календарі день, коли ви розпочали молитву. Помпейська дев'ятниця триває 54 дні підряд, упродовж яких треба відмовляти одну вервицю. За бажанням можна молитися повну вервицю, тобто всі чотири частини – радісні, страсні, славні та світлі. Їх можна відмовляти не одразу, а поділити, наприклад, так, що зранку молимося радісні таїнства, в обід страсні таїнства, а ввечері славні і світлі. Але це не є обов'язковою умовою відмовляння Помпейської дев'ятниці. Усі вервиці у потрібному порядку будуть сформовані у списку відтворення на моєму каналі, який так і буде називатися «Помпейська дев'ятниця». Спочатку йдуть чотири вервиці – радісні, страсні, славні і світлі, із дев'ятницею прохання. Потім будуть іти знову ці самі радісні, страсні, славні і світлі, але вже із дев'ятницею подяки. Тобто, зайшовши у список відтворення «Помпейська дев'ятниця», ви зможете собі вибрати потрібну вервицю, яку маєте відмовляти саме сьогодні. Якщо у вас виникнуть якісь питання, то задавайте їх у коментарях під цим відео. Завзятість і молитовна наполегливість є сенсом цієї надзвичайно дієвої молитви. Якщо ви остаточно не впевнені в необхідності того, про що просите, то найімовірніше не вдасться вам витримати всі 54 дні. Щоб відмовити повну Помпейську дев'ятницю, необхідно молитися 54 дні поспіль, без переривань. Кардинал Стефан Вишинський, великий шанувальник Пресвятої Богородиці, писав: «Вервиця – це рятівний ланцюг на крутому гірському стрімчаку. Не можна зупинятися на одній таємниці. Треба йти далі, бо повнота життя є на вершині». Слава Ісусу Христу!